Чи знаєте ви когось, хто б вкладався у срібло, а не біткоїни чи золото? Я теж ні. А срібло за темпами дорожчання у двадцять п'ятому році випередило золото. Більшість срібла виробляється як побічний продукт переробки міді, золота, свинця та цинку. Хоча трапляються й умовні срібні самородки. Елемент з атомним номером сорок сім у співвідношенні до золота найдорожчим був у часи давнього Єгипту. З кінця вісімнадцятого століття це співвідношення фіксували, встановлювали то п'ятнадцять до одного, то сімнадцять до одного. На початку ковідного карантину срібло рекордно знецінилося. За останні вісім-дев'ять місяців ціна унції срібла із середнього тридцять доларів плавно зросла до вісімдесят вісімдесят чотири у січні двадцять шостого. Найкрупніші виробники срібла у світі – Мексика перше місце, а також Китай та Перу. Серед топ-виробників є Росія, яка з одного боку під жорсткими срібними санкціями, а з іншого директивно сама зі стратегічних мотивів не хоче продавати срібло за кордон. Прогнози більшості експертів свідчать, срібло вже ніколи не буде дешевіти. То які ж причини такого зростання? Певно, в моді знову срібний посуд та ювелірні прикраси. Срібло, як ми вчили в школі, ідеальний електро- і теплопровідник, потужна стійкість до окислення. Найбільше срібло використовується у виробництві комп'ютерів, холодильників, пральних машинок, телевізорів. Але основними рушіями попиту на срібло в середині дві тисячі двадцятих стали: перше – штучний інтелект. Його карколомний розвиток вимагає енергетично потужні дата-центри і спеціальні процесори. Електромобілю потрібно до двадцяти п'яти тридцяти грамів срібла, а моделям із ШІ автопілотом уже до п'ятдесяти грамів. Друга причина – бум на сонячні батареї, де ключовим елементом є срібна паста. Бум на сонячні батареї, в свою чергу, пов'язаний напряму із бумом ШІ. Є домовленість, що дата-центри повинні використовувати зелену енергію. І третя причина – війна в Україні. Ракети і дрони усіх типів нафаршировані неймовірною кількістю срібла у платах, контактах, роз'ємах, електродетонаторах тощо. Найбільше срібла споживає РЕБ. Мова може йти про використання сотень кілограмів срібла щомісячно. Так, власне, тому російського срібла і нема на міжнародних ринках.